Долю кафе «Файна кнайпа» вирішували на сесії Житомирської міської ради. Після скандалу навколо закладу та судової тяганини депутати захотіли поставити запитання власникам кафе, перш ніж розглядати питання про поновлення договору оренди.
В минулій каденції, звісно, по тим законним речам, які відбувалися по файній кнайпі, звісно, я як секретар ради підтримувала ці позиції, поки ми не стикнулися з перевіркою ГАСК, ДАПК. Це Державна архітектурно-будівельна комісія, яка знайшла при перевірці ознаки капітальної забудови. На сьогоднішній день підприємець продовжує наполягати, що це не капітальна забудова, що це тимчасова забудова, але для лікбезу можу повідомити, що тимчасова споруда – це в межах тридцяти метрів павільйон або не більше двох спарених павільйонів, що становить шістдесят метрів. На сьогоднішній день площа використання у цього підприємця під об'єктом становить триста сорок метрів. В цій каденції я не просто депутат, а й очолюю комісію соціально-гуманітарних питань. І саме при обговоренні сесійних питань на комісії виникло у членів комісії дуже багато питань. Так от саме комісія мене уповноважила під час сесійного розгляду задати ці питання підприємцю. І, власне, у нас була рекомендація запросити на сесію для обговорення підприємця.
Виступаючи з трибуни, співзасновник закладу запевнив депутатів, він виграв суди, прагне працювати законно та вкладати гроші у благоустрій території, прилеглої до кафе.
Ми, нормальні житомиряни, коли розмістили об'єкт, ми офіційно написали письмо. Ми готові, як інвестори, вкласти в гроші в благоустрій е, любої території, яка треба місту. Ну, на той момент, мабуть, офіційно ці платежі нікому не були потрібні. На сьогоднішній день це є тимчасова споруда, і ми ні одного дня не пропустили, навіть коли були в судах по сплаті орендної плати. Орендна плата у нас за триста сорок вісім метрів, а не за тридцять. У нас іде комплекс павільйон з майданчиком. триста сорок вісім метрів оренда землі. У нас об'єкт повністю законний. І то, що е, тоді проливали грязь, ми відстояли у всіх судах. Розміщення на цей об'єкт було підписано ДБОМ, є, ну, всі документи.
Якщо ви берете на себе зобов'язання по благоустрою,
Та я хочу, ну, я хочу, я же говорю. Просто чтобы этот проект был от города, не я, одну секунду. Когда я чудом попал при той каденции к мэру Дебою, он мне говорит, сделай сам проект благоустрою. Я говорю, ну, Володь, я могу там дулю сделать, да, могу там еще что-то перекрасить, там зеленый цвет лавочки. Но, наверное, город должен видеть, что там должно быть в первую очередь. Вот это вот, ну, я вам говорю, как есть. Правильно? А я буду уже співучасником всіх питань.
Голосування в цілому.
Депутати проголосували і продовжили оренду на п'ять років. Співзасновник голосуванням задоволений і вже найближчим часом планує взятися за облаштування прилеглої до кафе території.
Значить, орендна плата постійно повишається. Раніше ми платили приблизно дві з копійками тисяч гривень, зараз вже більше трьох тисяч гривень в місяць. Ми самі житомиряни і хочемо, щоб у цьому місті був і порядок, і гарно. З головним архітектором міста ми розробимо план, план благоустрою і в ближайший час ми приведемо до ладу територію, яка ближлежаща до файної кнайпи.